Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі! Сьогодні хочу приготувати булочки усім знайомі ще з шкільних років. І так, це саме ті смачнющі сосиски в тісті. Тісто в булочках получається дуже пухке та ніжне, зберігаються вони два-три дні, достатньо лише підігріти в мікрохвильовці. Це ідеальний перекус на роботу чи в школу. Рецепт тіста лежав під носом і виявився без перебільшень найпростішим, який мені доводилось готувати для таких булочок. Вийшли вони з першого разу. Отже, якщо вам цікаво, приступимо. Перш ніж ми почнемо замішувати тісто, дістаньте, будь ласка, сосиски з холодильника. Дріжджове тісто не любить холоду. І для того, щоб воно піднялося, потрібно, щоб сосиски були кімнатної температури. У миску висипаємо сухі дріжджі, наливаємо теплу воду, перемішуємо і додаємо дві столових ложки цукру. І починаємо просіювати борошно. Борошно просіюємо до тих пір, поки наше тісто не стане консистенцією густої сметани, бо як на млинці. На цьому етапі додаємо чотири столових ложки рослинної або оливкової олії. Ще раз перемішуємо, додаємо пів чайної ложки солі і знову просіюємо борошно. Борошно просіюємо до тих пір, поки наше тісто не стане в'язкості, як на вареники. Тісто повинно бути м'яке, еластичне і не дуже липнути до рук. Миску змащуємо олією і ставимо наше тісто відпочивати, накриваючи його харчовою плівкою або рушничком. Залишаємо його так на сорок хвилин. За цей час тісто наше збільшилось в об'ємі в два рази і можемо продовжувати з ним працювати. Підсипаємо нашу робочу поверхню і вимішуємо його ще один раз, щоб вийшли наші пузирки. Розділяємо його на дві частини, щоб нам було зручніше з ним працювати. І починаємо розкачувати пласт товщиною в сім міліметрів.
Старайтесь робити пласт прямокутним, щоб вам було зручніше ділити потім його на полоски. Якщо тісто починає липнути, підсипайте борошном. Ділимо його на полоски шириною один сантиметр. І починаємо обмотувати наші сосиски. Сосиски обрізаємо лише для краси, ніякої функції вони не виконують, тому якщо не хочете, не обрізайте. Якоїсь старанності в обмотанні не потрібно. Коли тісто підніметься, воно все гарно об'єднається. І отак обмотуємо всі сосиски. В пательню вистилаємо пергамент і змащуємо його олією. Сюди ж виставляємо наші сосиски. Старайтеся сосиски ставити один від одного на відстані, тому що тісто почне підніматися і щоб вони в подальшому у нас не спеклися разом. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин наше тісто піднялося. Якщо ви можете побачити, воно збільшилось в об'ємі. Наша сосиска виглядає пишніша. І на цьому етапі ми змащуємо всі сосиски жовтком. Жовток потрібно розвести з молоком, невеликою кількістю. Достатньо лише чайної ложки молока. Змазані булочки посипаємо кунжутом і відправляємо їх в духовку, попередньо розігріту до двохсот градусів. Випікаємо при температурі двісті - двісті двадцять градусів двадцять хвилин, включаючи конвекцію верх-низ. Через двадцять хвилин наші булочки спеклися, подивіться, які вони рум'яні.
Всередині які вони пухкі. І викладаємо їх на тарілочку. Можна пригощатись. Смачного!